У Кам'янському продовжують реалізовувати програму капітального ремонту у багатоповерхових будинках. Перебіг робіт перевірив міський голова Андрій Білоусов. Мета програми та які роботи наразі виконуються – у сюжеті від моїх колег.
На лівобережжі одразу у декількох будинках ведуться роботи у підвалах. Програма капітального ремонту включає в себе повну заміну систем водопостачання та каналізації. Андрій Білоусов зустрівся з комунальниками та особисто перевірив, на якій стадії знаходяться заплановані роботи.
В даний момент бригади працюють на двох будинках лівого берега. Всього ми запланували відремонтувати п'ятдесят будинків в різних частинах міста. Ми обрали ті будинки, по яким найбільша кількість скарг від нашого населення.
Містяни вже встигли оцінити роботи та подякували за оперативну реакцію на звернення.
Ми звернулися до нашого мера за допомогою. Для нас це дуже важливо, і ми вдячні за те, що нам допомогли це зробити.
Прямо зараз аварійна служба та ка пе «Добробут» формують списки всіх будинків та приступають до ремонту найбільш проблемних ділянок у місті.
Ми міняємо приблизно десь більш ніж двісті тридцять метрів трубопроводу каналізації. Нами формується список пріоритетних будинків, де потрібен терміновий ремонт комунікацій холодної води та каналізації. Согласно цих списків, согласно пріоритетів, по графіку будуть виконуватися роботи.